Покоління змін. Чому саме ти можеш змінити світ і як це зробити завдяки комунікаціям? Ти належиш до покоління Z, якщо тобі від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років. Тобі важко уявити, що колись не існувало інтернету. Ти створюєш власний контент. Знаєш усі останні меми, віддяжки і фільтри. І хочеш змінювати світ. Але як це зробити? У цьому можуть допомогти комунікації. Наприклад, простий і доступний інструмент соціальних змін – це кампанії в соцмережах. Один хештег може об'єднати мільйони людей у всьому світі. Майже двадцять шість мільйонів українців користуються інтернетом і щодня заходять хоча б в одну з цих соцмереж. Це як ціла Австралія. Які кампанії уже змінили світ через комунікації? Ice Bucket Challenge. Тоді аж два з половиною мільйони людей облилися крижаною водою і переказали гроші на вивчення одного з видів склерозу та інші благодійні проекти. Нещодавно хештег MeToo об'єднав глобальний рух проти сексуальних домагань і насильства. А що в Україні? Кампанія UNICEF «Викресли булінг» привернула увагу до проблеми агресивної поведінки в школах. На сайті stop bullying крапка com крапка ua школярів і дорослих навчили розпізнавати булінг і запобігати йому. А заклик «Вийди за мене» допоміг розповісти про марш за права тварин. Так що комунікації досить дієва штука. Може, саме ти запустиш наступну кампанію для соціальних змін? Дізнайся, як у наступному відео.